Ми знаємо усе про новини в Україні і світі. Головні з них просто зараз. Це новини на ТVi. Я Микола Сорокош. Доброго вам вечора. Знизити градус напруги і припинити штурм Донецького аеропорту намагаються керівники спільного центру української та російської сторін. Вони відвідали летовище, повідомляє прес-центр АТО. Тим часом в РНБО кажуть, що ніякого підриву терміналу аеропорту не було. Тут спростували інформацію журналіста «Лівого берега» Олександра Рудаманова. Я нагадаю, той у Фейсбуці написав, що старий термінал Донецького аеропорту підірвали самі ж кіборги і залишили попередні позиції. Андрій Лисенко, речник РНБО, каже, що там іде запеклий бій і додає, здавати позиції ворогові ніхто не буде.
Жодного підриву спеціально спланованого цього старого терміналу не було. Сенсу підривати старий термінал немає, оскільки він є однією з захисних споруд для наших захисників.
Троє українських військових загинули, ще 14 дістали поранень. Такі наслідки обстрілів бойовиками позицій сил АТО. Ворог застосовує гарматну артилерію, міномети і реактивні системи залпового вогню. Активно бойовики обстрілюють Луганський, Донецький, Дебальцевський і Маріупольський напрям. Незважаючи на постійні атаки, українські війська продовжують готуватися до виконання бойових завдань у зимовий період. Наразі працюють над розвитком інфраструктури, польових таборів і пунктів дислокації, проводять ремонт озброєння і військової техніки.
Могу.
Україна на порозі дефолту, вважає Андрій Ілларіонов. Причина цього, на думку експерта, дефіцит українського бюджету, який зараз становить близько 15% ВВП. Як наслідок, швидкими темпами скорочуються валютні резерви. Єдиний вихід, каже Ілларіонов, радикальні реформи. Українська влада має переглянути політику державних витрат, а саме глобально скоротити кошти на соціалку.
Порядка 2/3 нынешних государственных расходов не должно осуществляться через государство. Должна произвести глобальная, радикальная реформа государственных финансов. Только в этих условиях у Украины появляется шанс на устойчивое экономическое развитие и на получение необходимых ресурсов для того, чтобы противостоять, в том числе и той агрессии, которая против Украины осуществляется.
Як саме треба проводити реформи в Україні? Чи потрібні нам міністри іноземці? І чого чекати від Путіна найближчим часом? Про це сьогодні Андрій Ілларіонов розповів в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу. На жаль, за браком часу екс-радника Володимира Путіна він не зміг прийти сюди на прямий ефір. Спілкувалася з ним Тетяна Чудаківська.
Андрей Николаевич, вот ваш рецепт избежания дефолта в Украине понятен. Это урезать социальные выплаты и энергетические субсидии. А вам граждане скажут, вот простые украинцы, а может быть, лучше начать из сокращения государственного аппарата, а с ним и сократится сеть коррупционная, ведь коррупция одна из самых больших проблем украинской экономики.
Вы знаете, вы процитировали либо не меня, либо точно, не точно меня, потому что мой рецепт совсем другой. Мой рецепт заключается в том, чтобы сократить бюджетный дефицит, и точнее ликвидировать его. Бюджетный дефицит в Украине сейчас составляет порядка 10% ВВП. Это примерно 2 миллиарда долларов ежемесячно. А при наличии валютных резервов чуть больше 12 миллиардов долларов, это вопрос буквально нескольких месяцев, когда резервы могут опуститься до уровня либо нулевого, либо недопустимого. И тогда дефолт станет технической реальностью. Поэтому нужно сокращать действительно расходы, но сокращать надо расходы самые неэффективные. Прежде всего энергетические субсидии, которые составляют порядка 10% ВВП. А среди социальных расходов огромные расходы идут, огромные средства идут на пенсии бюрократическому аппарату, в том числе и тому, который ответственен за такое состояние украинской экономики.
Скажите, а как быть с самыми незащищенными слоями населения? Ведь на них это отразится в первую очередь.
Если вы посмотрите на то, как распределяются социальные выплаты, то меньшая часть достается незащищенным, а большая часть достается самым богатым. Поэтому прежде чем осуществлять социальные выплаты, надо посмотреть, кто получает эти средства. Те, кто не может зарабатывать сам, кто находится в самом тяжелом положении, те должны быть поддержаны в любой ситуации. Те же, кто может работать, кто является состоятельным, тем пенсии давать и специальные выплаты осуществлять не стоит.
Вот один из рецептов экономического роста, озвученный в Украине, это министры-иностранцы. Как вы относитесь к этой идее? И как вы считаете, какие страны могут делегировать нам вот подобных менеджеров?
Ну, этот принцип неправильный, потому что критерий не то, что какой паспорт находится у человека, с таким гербом или другим, с таким флагом или другим. Главное заключается в том, является человек специалистом, является ли человек профессионалом, является человек честным, стремится ли он к тому, чтобы обеспечить преодоление кризиса и обеспечение экономического роста для Украины.
Собственно, о честности идет речь и о том, как эти люди проявили себя у себя в странах на постах аналогично.
Поэтому надо смотреть каждого конкретно. Когда вы приглашаете доктора лечить ваших родителей, вы не спрашиваете, какой у него паспорт, вы спрашиваете, сможет ли он провести тяжелую операцию и спасти вашего близкого человека.
А какие сферы все-таки стоит им доверить, а на какие лучше не пускать иностранцев?
Еще раз я говорю, если вы заинтересованы в спасении пациента, то вы не спрашиваете того, какие у него документы, вы спрашиваете, каковы его профессиональные качества. И если профессиональные качества позволяют, то нет таких сфер, в которые вы не могли бы допустить, особенно в те, которые являются наиболее важными.
Жизненно важными для Украины.
Теперь, а вы бы взялись, вам предлагали?
А мне не предлагали.
<laughs> Очень интересно. Скажите, пожалуйста, вот вопрос, который, наверное, волнует наиболее украинцев. Сейчас это война. Вы долгое время работали с Владимиром Владимировичем Путиным. Вы знаете его как личность, как человека. Он имеет план относительно вот конфликта на Донбассе или он действует по ситуации?
Конечно, у него есть план, но у него есть план не только относительно войны на Донбассе, у него есть план относительно установления контроля над Украиной. Донбасс лишь один из небольших инструментов, который используется наряду со многими другими. Наряду с Крымом, наряду с экономическим давлением, финансовым давлением, санитарным давлением, коррупционным давлением, дипломатическим давлением и так далее. Это различные инструменты, используемые для достижения главной цели – установления контроля над Украиной.
Сейчас очень часто говорят о возможности полномасштабной войны. Рискнет ли развязать ее Путин? И если да, то какое время сочтет наиболее благоприятным?
Это не исключено, но в том случае, если в Украине произойдет дефолт, серьезный экономический кризис, то тогда произойдет и политическая дестабилизация, и та социальная дестабилизация, о которой вы спрашивали. И тогда может не потребоваться полномасштабная война, потому что тогда коррупция изнутри Украины, неэффективность украинских властей, неспособность справиться с экономическим кризисом сделает то, что не сделали военные. И что ж для этого не потребуются танки и самолеты. Это смогут сделать не зеленые человечки, а зеленые бумажки.
А как вы думаете, нынешняя власть способна все-таки к реформам и победить коррупцию?
Пока предшествующие 9 месяцев не дают больших надежд для оптимизма. К сожалению, это время было использовано для чего угодно, но не для принятия необходимых мер.
Все чаще оба президента имеют телефонные звонки, и даже премьеры между собой общаются. О чем они говорят вот в этих своих личных разговорах? И можно ли говорить о том, что они пытаются договориться?
О чем? Когда в Украине погибают люди, оказавшиеся в котлах под Иловайском или в каких-то других местах, мне не совсем понятно, о чем можно договориться в этой ситуации. Это не означает,
О том, как разрешить конфликт и при этом не потерять лицо перед мировым сообществом.
То есть главная задача потерять лицо, а не потерять людей. То есть за это можно, то есть за это можно расплачиваться жизнями украинских патриотов?
Ну, может быть, для некоторых лидеров, да, в данной ситуации. Но все же, как вы думаете, о чем они говорят?
Я не знаю. Мне кажется, украинское общество имеет полное право потребовать от своих лидеров отчета о том, о чем они говорят. Это прежде всего обязанность для украинцев знать, о чем говорят их лидеры.
Спасибо вам большое.
Пожалуйста.
Рік минув, але нікого не покарали. Саме цього дня, 1 грудня 2013 року, біля адміністрації президента мирних протестувальників жорстоко побив «Беркут». Півмільйона людей вийшли на знак протесту проти розгону студентів. Утім, на Банковій провокатори влаштували сутички. У результаті постраждали близько двох сотень мирних мітингувальників, а вісім чоловік затримали. Відтоді жодного правоохоронця так і не притягнули до відповідальності, заявляють у міжнародній правозахисній організації Amnesty International. Сьогодні її активісти прийшли на Банкову вимагати розслідування цієї справи.
Закривавлений прапор. Він нагадує Петру Рабченюку про 1 грудня минулого року. Тоді всю його родину біля Банкової побив «Беркут».
Звідси вискочили спецпризначенці і почали всіх бити. Я тільки встиг оглянутися і отримав удар по голові.
Коли чоловік отямився, побачив закривавлену дружину. Ірина з жахом згадує той день.
Із диму вискочив кіборг у блискучому шоломі з палицею, вдарив мене в обличчя цим пластиковим кийком. От, я зразу рухнула. Удар був такої сили, що він розтрощив мені носа, око, в мене поламались кістки.
З лікарняного ліжка Ірина не вставала 4,5 місяці. Перенесла 6 операцій, втратила зір на одне око і змушена лікуватись пожиттєво. Тих, хто бив її, чоловіка і сина, за рік і досі не покарали. Активісти Amnesty International вирішили відтворити події 1 грудня. Вони кажуть, що справу про побиття мирних мітингувальників гальмують. Цілий рік її перекладали з Генеральної прокуратури до Київської і навпаки.
Ми не чуємо, хто винен, кого притягувати до відповідальності, немає затриманих, нікому не пред'явлено підозру. І що найгірше, ті, хто постраждав, з ними не контактують. Вони не знають, чи відбуваються якісь слідчі дії, чи ні.
Ті слова, які, наприклад, що ми не можемо ідентифікувати той беркут, який там бив, ну це просто смішно, знаєте, тому що це видно і на відео, я не знаю, і фотографій безліч.
Учасники акції написали відкритого листа депутатам, вимагають ухвалити закон і створити Державне бюро розслідувань.
К сожалению, Генеральная прокуратура не является функционально независимой. Прокуроры вместе со своими коллегами из МВС расследуют обычные дела, они имеют очень тесные коллегиальные связи, и, к сожалению, прокуроры очень нехотя расследуют преступления против своих коллег из МВС.
Тим часом Петро Рабченюк переконаний, тих, хто бив людей 1 грудня, не покарають, бо знає систему прокуратури зсередини, адже там працював. Олена Сіренко, Антон Квітень, ТVi.
Референдум по-новому. Народні депутати пропонують зміни до закону про всеукраїнський плебісцит. Для цього парламентарі з чотирьох політсил спільно з громадськими активістами зробили подання до Конституційного суду. Під документом підписались 57 нардепів, серед них лідери двох фракцій. Кажуть, за часів Януковича закон перекроїли на неконституційний лад. Це дало йому змогу фактично узурпувати владу. Закон протягнули тихцем з порушенням процедури, зазначають активісти.
Це народні депутати, які представляють 4 фракції, які входять до коаліції. Тому за цими 57 підписами стоїть майже 300 народних депутатів у парламенті. Отже, є більшість із великим запасом депутатів, які підтримують у будь-якому випадку цей закон як таким, що не відповідає Конституції, і в той же час конституційна більшість обов'язково прийме новий закон про референдум.
Цей закон прийнятий за 5 хвилин і встановлює таку можливість прийняти на псевдореферендумі все. Нову конституцію, будь-який закон, який вигідній владі, яка, хоч знаєте, узурпувала фактично владу.
Арсеній Яценюк закликає Захід інвестувати у модернізацію української газотранспортної системи і припинити будівництво Південного потоку. Мовляв, це не потрібний політичний проект Росії. Нині ж прем'єр поставив свій підпис під угодою з Європейським інвестбанком про модернізацію газопроводу Уренгой, Помари, Ужгород. Кредитор позичить Україні 150 мільйонів євро. За ці кошти мають замінити 120 кілометрів труби і дві компресорні станції. Я нагадаю, Південний потік Росія будує для того, щоб постачати газ у Європу в обхід Україні. Єврокомісія проти такого будівництва і закликає країни-учасники проекту відмовитися від нього.
Південний потік не потрібний політичний проект Російської Федерації. І Україна ще раз закликає всіх наших європейських і американських партнерів інвестувати в українську газотранспортну систему. Ми почали її реконструкцію з Європейським інвестиційним банком. Тому це повинен бути наш спільний підхід в забезпеченні енергетичної безпеки Європи і України через участь європейських і американських компаній в українській газотранспортній системі.
Він ще не міністр, а від нього вже вимагають звітувати. У громадській раді при МОЗі кажуть, їхній роботі перешкоджають у відомстві, не виділяють приміщення для публічного обговорення кандидатів на посаду очільника. А відтак вони разом з громадськістю прийшли до тимчасового глави міністерства, щоб той пообіцяв в разі його обрання публічно звітувати перед громадськістю про роботу і прозоро провести люстрацію. Василь Лазоришинець пообіцяв, якщо залишиться у міністерському кріслі, то 14 грудня на Народному вічі на Майдані відповість на усі запитання.
Нам попередньо погодили надання залу. Люди з інших міст поприїжджали і за декілька годин до засідання нам повідомили про відмову, а коли люди вже зібралися і зал насправді був вільний, перед нами закрили просто двері, просто плюнули у бік громадськості.
Я особисто, як кандидат в міністри, готовий співпрацювати з будь-якими суспільними організаціями. Але це все повинно якось контролюватися. Я прийду і відповім на всі запитання, які будуть.
Клоном Державного університету культури і мистецтва, а також всіма його філіями, вже займається прокуратура. Про це розповіли у Міносвіти. Нагадаємо, що минулого тижня відомство позбавило ліцензії приватний виш, власник якого Михайло Поплавський. У міністерстві кажуть, коли взялися перевіряти навчальний заклад, його просто не знайшли. За зареєстрованою адресою розміщений державний університет. Саме туди з четвертого курсу переводили приватних студентів. І ті, врешті-решт, отримували диплом державного зразка.
Керівництво Київського університету культури. На жаль, ніхто так і не вийшов на зв'язок, ректор не відповідає, контактів ніяких немає з цим навчальним закладом. Київський університет культури за останні 4-5 років, починаючи з 2010 року, коли у нас є ця можлива інформація, яку ми маємо можливість відслідковувати, цей університет не видав жодного диплому ні бакалавра, ні спеціаліста, ні магістра. Тобто вищий навчальний заклад 4 рівня акредитації за 5 останніх років не випустив жодного дипломованого спеціаліста. Тобто виникає запитання логічне, чим займався навчальний заклад.
Її шукали майже півроку. Мати сама заявила про зникнення своєї дочки. Та коли міліціянти знайшли утікачку, були вражені почутим. Шокуючі подробиці у нашому сюжеті.
Заяву про зникнення неповнолітньої дочки жінка принесла до міліції ще у червні. Зі сльозами на очах розповідала, що її дитина нібито загубилась на привокзальному ринку столиці, коли вона займалась покупками. Правоохоронців насторожила ця інформація вже після першої перевірки. З'ясувалось, що того дня у Києві взагалі не було ані дочки, ані матері. Проте заявниця продовжувала наполягати на своїй версії.
И пошла своими детьми купить ей обувь. Я развернулась, ее не было. Но я ее не била, не оскорбляла.
Розповідь знайденої дівчини пролила світло на цю справу. Неповнолітня втекла від матері, щоб та не змушувала її вступати в інтимні стосунки з 59-річним іноземцем. За словами потерпілої, горе мати заставляла її жебракувати ще з 11-річного віку. І одного разу невідомий пожертвував дівчині чималу суму грошей. Тоді його і запримітила мати. Через кілька днів незнайомець запросив дівчину разом з матір'ю до себе у гості. Спочатку чоловік лише пригощав гостей різними солодощами і дарував одяг. Але під час чергового візиту після розмови з горе-матір'ю іноземець почав приставати до дитини.
Этот человек, естественно, перед моей мамой меня лапал руками, вот как бы целовал, целовал в шею. Я ему говорила: «Перестаньте, потому что я вас, ну, как бы ударю». И это произошло. Она мне сказала: «Если ты переспишь с этим человеком, то Типа-то денег каких-то даст.
Коли ж дівчина сказала матері, що це їй не подобається, жінка побила дочку. Гостьові візити на цьому не закінчились. Під час одного з таких відвідувань дівчинка випила води і відчула, що в неї паморочиться у голові. Мати запропонувала їй лягти на ліжко у кімнаті господаря. Що далі було, усі розуміють.
Нам розповіла, що вона утекла через те, що мама її змушувала вступати в статеві зносини з дорослим чоловіком за винагороду.
Правоохоронці кажуть, мати здавала у сексрабство дочку протягом 3 років. Іноземця і жінку міліціянти затримали. За звідництво горе-матері загрожує до 7 років ув'язнення. Чоловікові ж доведеться відповідати за розбещення неповнолітніх. За цей злочин йому світить до 8 років в'язниці. Ярослав Марченко, ТVi.
Страшна аварія на Житомирщині. Там «Мерседес» просто знищив вітчизняного ВАЗа. На автодорозі Житомир-Могилів-Подільський водій іноземця через перевищення швидкості і недотримання дистанції наздогнав «Жигулі», що рухалися у бік Бердичева. Від потужного удару ВАЗ вмить загорівся. У той час в автівці було двоє людей. Врятувати їх, на жаль, не вдалося. Від автомобіля радянського автопрому лишився суцільний брухт. Імена нових міністрів уже завтра мають дізнатися українці. Принаймні так прогнозували у коаліції. Експерти кажуть, оновиться уряд лише наполовину. Ключові міністри залишаться на посадах. Головна інтрига – чи будуть серед членів Кабміну іноземці.
Основна загадка нового Кабміну – це іноземці, які вперше в історії новітньої України можуть потрапити до уряду. Кого запропонує президент Порошенко, політологи спрогнозувати не наважуються. Відомо лише, що обиратимуть з представників 5 країн. Жодних імен. Та й чи потрібні українському Кабміну закордонні міністри, єдиної думки немає. Експерти схиляються до того, що нинішніми урядовими зарплатами іноземців не привабиш. Тож не виключено, що вони лобіюватимуть інтереси своїх держав.
Бувають, безумовно, виключення, але я важко вірю, що якби я був кудись запрошений, чи хтось з нас, так, громадян України, працювати в якусь іншу країну, на якусь посаду, і треба було приймати рішення, які, можливо, не зовсім би відповідали інтересам моєї країни, я би закрив на це очі і почав би далі щось робити. Так. В мирний час, можливо, ну а так, я не є прихильником, насправді, щоб іноземці займали державні посади.
Є й думка, що іноземці – це своєрідний компроміс між політичними силами, які не можуть поділити портфелі.
Я считаю, что у президента есть и свой, как сказать, политический интерес. Ожесточенная борьба за то или иное должность сейчас не дает ему возможность назначить своего человека. И он хочет, чтобы эту должность занял иностранец, и тем самым как бы снять временно проблему за конкуренцию за тех или иные важные посты сейчас.
Основною інтригою до останнього залишалось крісло міністра внутрішніх справ. Саме ним, кажуть експерти, Довго не хотів поступатися прем'єр, але, судячи з міцного потискання рук, згоди таки досягли. Кардинальних змін тут не очікують.
Понятно, что останется министр иностранных дел Борис Климкин. Ну, судя по всему, он достаточно комфортен для Петра Алексеевича и устраивает по всем позициям. Точно так же, как и министр обороны Степан Полторак. Останутся, прогнозирую, все-таки Арсен Аваков и Петренко как министр юстиции. А вот другие портфели, торг идет до сих пор.
Презентації кожного окремого міністра українці, скоріше за все, завтра не дочекаються. Голосуватимуть за Кабмін, як і раніше, скопом, прогнозують фахівці.
Я не знаю, кого пропонує там кілька партій всередині коаліції на ту чи іншу посаду, щоб я міг як громадянин обрати. От програма цього кандидата на міністра економіки мені більше подобається, а цього кандидата на міністра культури мені більше подобається. Таких нема.
Новий уряд депутатам мають запропонувати уже завтра. Щоправда, якщо у його складі будуть іноземці, то обранцям доведеться терміново прийняти зміни до закону про Кабмін. Марія Черняхівська, Віталій Колот, ТVi.
Суд переніс апеляцію у справі генерала Віктора Назарова. Я нагадаю, його звинувачують у катастрофі літака Іл-76 під Луганськом. Засідання відклали, бо Печерський суд просто не передав справу до суду апеляційного. Тож тепер позов Назарова розглянуть 9 грудня. Напередодні заступника начальника штабу АТО звинуватили у службовій недбалості, що призвела до загибелі 49 людей. За даними прокуратури, він знав про загрози від бойовиків, але все одно наказав відправити літак. Печерський суд столиці вирішив на час слідства тримати генерала під вартою. Втім, той вийшов під заставу у 365 тисяч гривень. Сам же ж Назаров звинувачення відкидає, а його захисники подали апеляцію. Вони просять взагалі не застосовувати до генерала жодного запобіжного заходу.
Це дивний випадок. Звичайно, він не може не привертати уваги. Такі процеси, які можуть нам свідчити про певні заходи, які вживає сторона обвинувачення щодо збереження того статусу кво, який було обрано в суді першої інстанції.
Достатніх доказів стосовно висування мені такої підозри немає. Підстав для самовисування такої підозри у слідства немає.
Вдячність за допомогу. Під посольством Канади українці дякували за надіслану допомогу для військових. Вантаж прибув літаком у суботу із зимовими черевиками та теплим одягом. Таким ж користуються канадські військові. Українська сторона поки отримала десяту частину всієї допомоги, тобто 3 тисячі комплектів. Наступні 27 тисяч невдовзі прибудуть кораблем. На теплу зустріч до людей вийшов і посол країни разом з військовим аташе.
Це були наші запаси, які ми вживали у наших операціях раніше і в Європі, і в Канаді. Це чоботи абсолютно ідентичні тим, що їх носять канадські військовослужбовці, ті, що прилетіли.
Все це в додатку ще буде, але це морським шляхом доставляється. Один військовий шпиталь мобільний, апаратура для зв'язку. Прошу. Але без Збройних сил не було. We couldn't
Обіцяні земельні ділянки учасникам АТО вже виділила Черкаська райдержадміністрація. Щоправда, не усім. З більш як сотні претендентів землевласниками стало близько третини. Перші 15 ділянок вручили вдовам військових та пораненим на сході бійцям.
Я розумію, що це дуже мало. Навіть ці земельні ділянки, хто буде будуватися, хто, можливо, продасть, кому потрібні кошти. Це невеликий мізер, який ми можемо зробити для захисників нашої вітчизни на сьогоднішній день.
У меня трое детей. Землю отримав, но еще не смотрел где. Где-то вроде говорят на берегу Днепра. Детям, детям, все детям. Что детям я нужен живой и здоровый. И нужна целая Украина. Они растут, и мы там находимся ради них, ради будущего детей наших.
Рейтинг Путіна в Росії потроху падає. Про це свідчить нове опитування Левада-центру. Кількість росіян, готових голосувати на президентських виборах за Володимира Путіна, скоротилася вдруге з початку української кризи. Електоральний рейтинг голови Російської держави опустився до 82%. Я нагадаю, в жовтні показник популярності Путіна сягнув рекордного значення у майже 90%. У вересні відбулось певне зниження цього рейтингу. Частково приватизувати компанію «Роснефть» вирішили в Кремлі. Відповідне рішення ухвалив російський уряд. Йдеться про майже 20% цінних паперів, що належать державному холдингу «Роснефтегаз». Я нагадаю, проти «Роснефті» та її керівника діють санкції Заходу. Аналітики припускають, на часткову приватизацію держава пішла через фінансові проблеми компанії. Водночас в самій «Роснефті» будь-які негаразди заперечують, мовляв, обмеження не вплинули на фінансові показники. Хоча раніше «Роснефть» попросила з Фонду національного добробуту Росії майже 50 мільярдів доларів. Долар і євро встановили нові антирекорди в Росії. Курс євро на московській біржі перевищив позначку в 67 рублів. Долар коштував понад 52 рублі. Обвал російської валюти пов'язують із санкціями Заходу і тривалим падінням цін на нафту. Ціни на січневі ф'ючерси нафтової марки Brent знизилися до 68,5 доларів за барель. Експерти також відзначають, зростання цін в Росії може сягнути 10%, а пік інфляції припаде на перший квартал наступного року.
Членство України в НАТО розглянуть після прохання Києва. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, він поважав і поважатиме вибір українців щодо цього питання. Поміж іншого, генсек НАТО підкреслив, що сили Альянсу перехопили сотні російських літаків. Він закликав Москву проводити такі польоти відповідально, прозоро і передбачувано. Крім того, в Альянсі бажають, аби більше країн підтримали санкції проти Росії. Столтенберг заявив, що НАТО вітає санкції Євросоюзу, які мають вплив на країну, що здійснює агресивні дії. В Європейській раді новий очільник. Від сьогодні вищим політичним органом ЄС керує екс-прем'єр Польщі Дональд Туск. На цій посаді він змінив Германа Ван Ромпея. Тут Туск став першим очільником Європейської ради з країни колишнього комуністичного блоку. Оглядачі відзначають, перед Туском стоїть низка складних завдань, зокрема, знайти компроміс між лідерами спільноти щодо кризи в Україні, відносин з Росією і слабкої економіки країн Єврозони. У Німеччині страйкують пілоти компанії «Люфтганза». Скасовано понад 1000 авіарейсів, 12 з них до Києва в зворотньому напрямку. Протест триватиме 2 дні. Це вже дев'ятий страйк німецьких пілотів за останні місяці. Від початку акції авіакомпанія зазнала збитків на суму 170 мільйонів євро. Пілоти обурені планами керівництва «Люфтганзи» підвищити вікову межу для дострокового виходу на пенсію. Головні підсумки о 9-й, як завжди. Я бажаю вам гарного вечора, гарних новин. Побачимось.